Вітаю! Найімовірніше, ти не відчуваєш, що рухаєшся. Хоча насправді ти обертаєшся навколо Сонця з усією нашою планетою Земля зі швидкістю приблизно тридцять кілометрів на секунду. Сонце, в свою чергу, також обертається в нашій галактиці Чумацький шлях зі швидкістю дев'ятнадцять кілометрів на секунду разом з мільярдами інших сонць, що також є зірками. Наша галактика Чумацький шлях, в свою чергу, теж обертається і робить повний оберт за двісті мільйонів років. Отже, все в нашому всесвіті – це величезний хоровод. Вивчаючи цей танок, астрономи спостерігають за зірками вже не одну сотню років. Давньогрецький вчений Птолемей, котрий жив у другому столітті до нашої ери, вважав, що Земля знаходиться у центрі Всесвіту. І вона не рухається, а навпаки, все обертається навколо неї. Цікаво, що люди вірили йому понад півтори тисячі років. А ось польський астроном Миколай Коперник здивував всіх своєю революційною теорією. Він стверджував, що насправді Земля рухається навколо Сонця. У картині світу, представленій Коперником, Сонце знаходиться посередині семи кіл, які є орбітами планет. Чому орбіти круглі? Бо коло символізує довершеність. Коперник вважав, що творець неодмінно мав би обрати найбільш довершену форму. Одначе решта людей, довідавшись про теорію Коперника, вирішили, що він не сповна розуму. Як Земля може обертатися довкола Сонця на великій швидкості? Чому тоді місяць не зостається позаду і не зникає з поля зору? Чому ми не відчуваємо цього руху? І чому дерева, будинки та люди не падають з поверхні Землі?
На початку сімнадцятого століття німецький астроном Йоганн Кеплер зробив інше неймовірне відкриття. Подібно до теорії Коперника, його вчення доводило, що всі планети рухаються навколо Сонця, але описують не коло, а еліпс. Еліпс нагадує приплюснуте коло з двома центрами замість одного. Кеплер також з'ясував, що Сонце перебуває в одному з центрів або фокусів еліптичної орбіти планети. Астроном використовував для еліпса слово «фокус», оскільки латинською це означає вогнище або серце. А Сонце, як і вогнище, є джерелом світла і тепла для планет Сонячної системи. Еліпс схожий на коло, на яке хтось сів. Зробити цю фігуру просто. Якщо накреслити коло на еластичній гумовій поверхні, то розтягнувши його в будь-який бік, ти отримаєш еліпс. Та ліпше скористатися мотузкою. Тобі знадобляться шматок мотузки завдовжки приблизно двадцять п'ять сантиметрів, канцелярські кнопки, аркуш паперу, картон та олівець. Зв'яжи кінчик мотузки так, щоб утворилася петля. Поклади аркуш паперу на картон. Розташуй канцелярські кнопки на відстані чотири сантиметри одна від одної і проколи ними і папір, і картон. Накинь на кнопки петлю. І за допомогою олівця натягни цю петлю. Натягуючи петлю, кресли олівцем лінію. Ось таким чином в нас утворився еліпс. Можеш робити більші і менші еліпси, змінюючи довжину мотузки чи відстань між кнопками. Попроси своїх друзів просунути крізь менший отвір більшу монетку, так, щоб не розірвати папір. Якщо в них нічого не виходить, то покажи їм сам, як це робиться.
Тобі знадобляться олівець, дві монети номіналом десять та дві гривні і картонова картка. Окресли меншу монету на картоновій картці. Обережно виріж накреслений круг так, щоб утворився отвір. Попроси друзів просунути крізь отвір більшу монетку, не розірвавши паперу. Звичайно, в них цього не вийде. Тож здивуй їх. Склади картку так вздовж діаметру, як це показую я. Поклади велику монетку між згинів картки так, щоб вона виднілася з дірки. А тепер вигни картку так, як я показую. Тепер більша монетка без жодних перешкод пролізає в отвір. У чому ж секрет? Вигинаючи картку, ти перетворюєш коло на еліпс із більшим діаметром. В такий еліпс легко проходить монетка. Уважно поглянь на мапу світу. Це прямокутники з кутами дев'яносто градусів, еге ж? Невже можливо зобразити сферичний світ на плоскій прямокутній мапі? Дізнаємося, як перетворити грейпфрут на рівненьку мапу. Уяви, що це планета Земля, центр – екватор, а верх і низ – це полюси. Тобі знадобляться кухонний ніж, грейпфрут та дошка для нарізання. Спершу поклади грейпфрут на дошку і розріж його навпіл. Тепер поріж його тоненькими кружальцями.
Тепер, коли ми нарізали наш грейпфрут, проріжемо білу частину грейпфрута між шкіркою і м'якушем. В тебе має залишитися лише шкірка. Тепер розріж кожне кільце шкірки так, щоб утворилася смужка. Розрізавши кожне кілечко шкірки, утворюються смужки. Поклади їх так, як зробила я. Твоя мапа з грейпфрута зображує поверхню фрукта, але вона не схожа на справжню мапу, бо не прямокутна. Аби надати їй цієї форми, потрібно розтягнути короткі смужки біля полюсів грейпфрута. Фламандський математик Герард Меркатор розв'язав проблему перенесення сферичного світу на пласку мапу. тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року йому вдалося перенести сферичну карту на циліндр. Для цього йому довелося розтягти краї мапи. Саме тому на проєкції Меркатора краї мапи, а саме, е, Гренландія, там де полюси, здаються більшими порівняно з іншими частинами. Якщо порізати грейпфрут кружальцями, яке з них ти обереш першим? Найімовірніше те, що лежить посередині, тобто найбільше. Кола, розташовані в центрі сфери, називають великими колами. Велике коло – це будь-яке коло, яке ділить сферу на дві рівні частини. Найвідоміше велике коло Землі – це її екватор.
На земній кулі кола можна накреслити в будь-якому напрямку. Головне, щоб вони проходили через центр планети. Навігаційним системам літака важливо знати, де розміщені великі кола, адже під час польоту вздовж такого кола витрачається менше палива. Це завдяки тому, що шлях, прокладений вздовж великого кола між двома точками на Землі, завжди є найкоротшим. Сподіваюся, сьогодні ви дізналися щось нове про світ, у якому ми з вами живемо. А допомогла нам з вами у цьому знову ж таки геометрія. А на цьому наше заняття завершено. Дякую за увагу. До побачення!